І так, всім привіт. Ми зараз біля ставка. І зараз. Так, о, тепер тебе видно, Мирик. І так як були більші морози, то льод трохи більший став. Ми зараз, звісно ж, без мікрофонів я тут зараз почав, хоч тут і машини можуть їздити, але сподіваюсь, вам зараз буде нас чути. Ну, Мирик, ну що, хто.
Опа,
А, ні, Мирик, що? Це тут ж оці, як його, болти та бетонні, поняв? І це з самого краю просто. І з самого краю то воно може бути трохи меншим.
Ти впевнений? А ти без мікрофонів записуєш.
Да. Мирик, нормально, дивися, я щось вже вийшов. Просто дистанцію держим, поняв?
Давай.
Зараз будемо поменше говорити, щоб просто чи почути, чи щось буде, чи тріскати льод, чи ні. Да, Мирик? Тут ще произведення искусства. А іти будемо ось якраз туди. Ну, наскільки, Мирик, я замітив, тут нормально все. А Мирик, знаєш, що без мікрофонів? Ось тебе вже мог тобі і начути тут, поняв? Просто. Тут просто занадто сильно ми розходимося, щоб просто не навантажувати кригу в одному місці. Так як якщо рядом стоять, то ця нагрузка на кригу буде набагато більша. А так то. О, Мирик, можеш швидше йти, воно нормально там. Тільки тут усе акуратненько. А то під цею там, воно там трохи тріснуте, поняв?
Де саме?
Ні, іменно біля самих оцих, що в воду йдуть. А так то воно нормально там все.
Прикольно.
Ага. О, знаєш, що ще можемо попробувати?
А ти боявся. А ти боявся.
Це ти не хотів. Спочатку думав, що виходить чи ні. Знаєш, що ще можемо зробити, так як коротке відео трохи. А ось тут того видно, що ходив ти, можемо теж попробувати.
Я, мабуть, пас.
Рискнем?
Я подивлюся зі сторони.
Ну, а я попробую. Я вже спокійніше тут буду ходити. Так як тут усе сліди є, явно тут хтось провіряв. О, Мирик, а знаєш, що я замітив, Мирик? Минулого року, то як така сама крига була. Хтось отсюда, сюди ми зараз, аж до того моста ходив, що через центр ставка. Прикинь? Хтось аж туди доходив.
І зараз ось даже сліди вже зараз є ось. Тому зараз, ну, якщо зараз, називається, нічого не зміниться тут, то ось якраз до берега більш-менш нормально тут якраз буде. Якщо почне якось різкатися і добігти до берега я ще встигну. Так що через це я далеко зараз на середину не йду, так як я не знаю, що там. Мирик, ти там де? Та я бачу, що ти там, давай до мене. Через це ми і на цей раз без мікрофонів, так як Мирослав аж там, і мікрофони на таке розстояння не дійствував, ти б тоді вже його мікрофони, просто б відключився б тоді. Або просто connecting потерявся і його теж не було б чути. А мікрофон би сам по собі розряджався б. Так щось таке було, но. Фух, так. Уже я аж тут в перший раз ходжу ось. Так, а ну. А ні, походу, що показав хтось. І це сніг швидше всього. І краще на одному місці довго не стоять. Там ще ось зараз болти ще підійду, покажу. Мирик, чув? Може, ти туди підеш? До моста того? Да. Якщо то я тобі подзвоню, якщо я сюдою вернуся. Хай краще називається тудою пройдеться. Так як я тут хоч і з краю ось йду, але тут буде де хоч і вибігти на всякий випадок, якщо щось піде не так. Та й до того ж тут ось декілька людей вже ходив ти сюдою аж. Як ви бачите. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей сюди проходив ти так, оце ж по прямій ось. І наскільки мені ось видно слідів, то тут все нормально було. І це швидше всього, що рибаки ходив. Так як явно просто якісь пересічні односельчани вряд ли б сюди ходив.
Так, а тут ось ще й якесь таке ось місце. Так. Без снігу теж був то. Тут ось ще й трохи сковзатись пробував хтось. А тут ось якраз швидше всього, що для рибаки хотів то щось зробити. Ну так і не вдалося. Ну або вдалося, але не сильно. Ось тут того також дрова минулої зими позрізав ти. Мирослав там по дорозі зараз йде, поки я тут йду. Зараз ось зупинюся і покажу вам. Мирик! Помахай привіт! Воно він там, поки я йду якраз тут по кризі. І тут поки що все нормально. Звісно, трошки ризикую, так як тут усе зарості трохи. І якщо то побігти туди, якщо крига почне потрохи якось різкатись, буде так само ризиковано, так як там гіляки у воді, які теж можуть кригу трохи розшатати, можна так сказати. Ну, якщо то поставте це вподобайку на це відео, так як іменно так, оттуда аж, де ми починали, і аж сюди до моста, то я йду саме перший раз взагалі. Я так ще ні разу не ходив тут. І хоч і бачив, що тут сліди так само ось є, але я тоді просто не ризикував. І тому, можна так сказати, якщо то напишіть свої коментарі і по цьому поводу. І поставте вподобайку за те, що рішився на таке проходження по кризі. Так як це реально перший раз ось ж так ходжу. Ось, звісно, що сюди, ось між деревами є проход, а той, що якраз на. Ось Америк тут якраз стоїть воно. То сюди теж можна виходить. Оце ж. Він, мабуть, подождав, чи зі мною там все нормально, так як по дорозі йти набагато швидше. Так як це тут я чуть-чуть повільніше йду, чим по дорозі, щоб просто не ризикувати дуже сильно. Так як мало то що тут може статись. Так що, повторю ще раз, поставте за це вподобайку, так як я реально перший раз тут йду. І якось ще й досі трохи стрьомно тут іти.
І так. Ще чуть-чуть тут пройтися якраз треба буде. І тоді більш-менш безпечніше місце буде. Так як там будуть в основному городи, а на городи обично чуть-чуть простіше, це ж можна буде вискочити. Та й до того ж ніхто там проти не буде, якщо просто із криги на город вискочить, так як тут зараз в основному це просто переорені. Опана. Тут ще й ось акуратненько, так як це я не бачив, тоді як ішов, задивився вперед. Так що тут трохи вже треба чуть акуратніше йти. Ще ось одна. Звісно, там тут таких не було, щоб оце ж іменно тріснутого криги цей. Фух. Треба трохи побільше під ноги дивитись. І також, поки я ще йду, хотів би напомнити вам про телеграм-канал, на якому я там трохи більше інформації про ті чи інші моменти розказую, або просто ексклюзивний контент викладаю іноді. Так як ось, наприклад, даже тоді, як брав екшн камеру, то в телеграм-каналі це раніше узнав ти, що в тій посилці, чим на Ютубі якраз. І взагалі там в телеграм-каналі, якщо щось заказую, то обично набагато раніше вони, ті, хто підписані на телеграм-канал, дізнаються раніше про посилки, чим на Ютубі. Так що якраз переходьте за посиланням у відео і також під кожним відео. І підписуйтесь там, також стараюсь публікувати контент кожного дня. І Мирик там уже майже дійшов до спуска, щоб це ж до ставка йти. І біля моста я ось якраз бачу людей, рибаків якраз. Думав якраз ще біля моста по самому, це ж по самій кризі пройтися, але походу сьогодні не вдасться цього зробити. А тут поки що все нормально.
Ще й досі не віриться, що я пів ставка так пройшовся по кризі і по тому місці, де взагалі до цього ні разу ще не ходив якраз. Так як. Фух. Ну це я вже розказував. Це я просто стараюсь говорити, щоб просто не було якихось таких моментів, що тихо в кадрі. І також стараюсь дивитись тут під ноги, щоб оце ж не, ну, щоб бачити, де тут ці крига трохи тріснута, щоб не наступати на тріснуті. Так, а тут, да, тут ось рибаки сидять, я їх показувати не буду на всякий випадок. І тут ось вже Мирослав стоїть. Зараз до Мирослава буду підходити вже. Тут ось рибаки теж були. Ну що ти, Мирик? Ну як бачиш, ще й досі тут.
А тріщало?
А?
Тріщало?
Ні, там тільки дві тріщини болти, і то вони, походу, замерзені.
Ти що, через міст?
А?
Через міст йдеш?
Та да, там рибаки просто. От це ще й кашель. Тому на цей раз на цьому вже буду закінчувати, так як це відео і так уже доволі довго. Да, уже доволі довге. І я взагалі, Мирик, це перший раз тоді, як я сюди і так пройшовся.
Ага.
Ні, чесно, це я перший раз так рішився. Як ти думаєш, ти скоро так пройдешся так само?
Ну, якщо буде мінусова температура.
Ні, ну зараз ось ж нормально. Ось на днях цієї ночі, що ми ось зараз сьогодні знімаємо, це ж то знов мінус буде, і тоді знов мінусові будуть.
Можливо. Може.
Просто через самий ставок ти то вже ж то проходив, а от сюди ще ні просто.
Побачимо.
Туди, куди і я. Ну, трошки стрьомно проходить. Особливо тоді, як ти сам там.
Та вже глибина скільки, 1,5 метра.
Ну, десь так. Так,
Воно якщо трісне, то воно як типу зразу провалиться, чи будеш потихеньку?
ні, я тоді потихеньку. Я спеціально на центр не виходив.
Ну, якщо б воно почало тріщати, то воно зразу провалилося чи ні?
Що? Ні, там вроді із задержкою трошки. Просто якщо зразу, то це я maybe тоді і на кригу б не вийшов ти. Якщо провалтитись так, що зразу, поняв? Це там трохи із задержкою ми, бо я б провалтився. Ага, судячи по моїй реакції, я встиг би до берега дойти і на берег вискочить. Там були якраз такі моменти.
Так що на цьому вже будемо закінчувати, да, Мирик? Тому на цьому відео підходить до кінця. І всім пока.